Бажаю здоров'я, дорогі друзі. Я Сергій Кустинський, поруч зі мною справжній скарб. Да, я знаю, що ви теж любите цей мем, і я його люблю, але це дійсно скарб. Це наземна станція T-Bone п'ять. Одна з найкрутіших, вона використовується екіпажами F P V для управління ударними дронами. На таких станціях ми літаємо до тридцяти кілометрів. За нашими плечима тільки за останні тижні знищені військова автомобільна техніка, гаубиці та гармати. А, Це дуже крутий, зручний інструмент, і нам в руки він потрапив від наших друзів, від фонду Сергія Березенка. Сергію Івановичу, я щиро дякую за те, що ви з нами, за те, що ви долаєте цей шлях війни поруч, і за те, що завдяки вашій допомозі ми можемо ефективно уражати наших противників. На нашій смузі е, війна, знаєте, має характер снайперських дуелей. І дуже важливо, щоб підрозділи безпілотних систем були укомплектовані саме такою екосистемою. Я дякую фонду Сергія Березенка за те, що ви передаєте нам найкраще. Друзі, підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте Сили оборони України. Слава Україні! Героям слава!